Алло, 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 Зінь, алло. Так, так, то я, то я, то я. Та ж нині такий день, я от тільки коровину видоїла. Та й думаю тебе привітати. Та ж в тебе свято таке. Зіню, Зіню, диви, Зінь, я тобі бажаю, бажаю тобі, дорогесенька. Бажаю, щоб ти була здорова. Як зараз молодь каже, щоб хотілось і моглось, а як же ж? Що, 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 Зіню? Що, навіть зовсім, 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 навіть тако вночі трошечки, навіть до тебе ногу не підсуне. Ай, ай, ну що вже є, то є, ну що ж, Зіню, зробиш? Що зробиш, Зіню? Дивись, дивись, то я тобі так бажаю, бажаю тобі, щоб була радість. А радість, як каже молодь, веселуха, веселуха, тако по-сучасному, веселуха, що? Що каже? Ага, ага, та ти диви, та як так? Та як так? Вольки мала свиноматка 15 пацят, 14 кабанчиків. Та ти що? А в тебе п'ятеро. П'ятеро, один кабанчик. Та яка то вже радість, яка ж то радість. Так, так, Зіню, так, а я ласишла. Так, алло, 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 дивись, то я вже тобі бажаю, тако дорогесенька. Я бажаю тобі, щоб хоч якась удача була. Везуха, везуха, так мої діти так кажуть, така везуха. Що? Що, що? Ай, ай, та ти що? І гарна була сукенка, дуже була гарна. Ти сховала, сховала на самий дешевший день на тім гуманітарці ти. Хтось знайшов, комусь підійшла. І ти вже її не зраненька пішла. Ти вже її там не застала. От тобі й везіння, от тобі й удача. Ну що ж, ну що ж скажеш, ну що ж, Зінь, Зінь, то я вже о зараз, я бігом, я хустину на себе зараз чисту, я йду до тебе. Огірочок витягнеш квашений? Гайда, давай, давай, будемо зараз поправляти. Нині ж в тебе свято таке, як не є, день народження. Нічого, нічого, давай, давай, пару соточок, все, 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 зараз буду, зараз буду. Гайда.